Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Україні пропонують послабити кримінальну відповідальність для військових за втрату техніки під час дії воєнного стану. Прийняти відповідний законопроєкт запропонував Комітет з питань правоохоронної діяльності на позачерговому засіданні тридцять першого серпня. Ми ж взагалі шоковані, що така відповідальність взагалі є, а чи є така ж відповідальність за те, що командири посилали на убій хлопців замість техніки, побоялися її втратити. Залужний повинен відреагувати. Профільний комітет рекомендує парламенту прийняти законопроєкт про внесення змін до Кримінального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо удосконалення положення чинного законодавства в частині кримінальної відповідальності за скоєння військових кримінальних правопорушень, пов'язаних із порушенням правил експлуатації бойових чи спеціальних машин, виконання польотів чи підготовки до них, кораблеводіння. У пояснювальній записці до законопроєкту йшлося про те, що покарання за втрату техніки Зе Ес У під час війни є надто суворим, без альтернативних видів покарань та не враховує обставини та умови, за яких бійці виконують бойове завдання. Зазначали, що чисельність таких порушень зростає, що може вплинути на те, що військовослужбовці, які мають досвід в експлуатації бойової техніки, не зможуть використовувати свої знання у боротьбі з ворогом. Також для військових існує ризик юридичної відповідальності за втрату літака, позбавлення волі на термін від п'яти до п'ятнадцяти років. Це може негативно вплинути на морально-психологічний стан військовослужбовців. Законопроєктом запропонували внести зміни до статей чотириста п'ятнадцятої, чотириста сімнадцятої Кримінального кодексу України, зокрема додавши інші види покарань, службове обмеження, яке передбачає можливість збереження бійця на службі. Також пропонують встановити відповідальність, яка залежатиме від тяжкості спричинення наслідків та розміру спричиненої матеріальної шкоди. Нагадаємо, четвертого серпня юрист Харківського антикорупційного центру Володимир Рисенко розповів, що у грудні дві тисячі двадцять другого року ухвалили закон вісімдесят два сімдесят один про посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців, у результаті чого дев'яносто дев'ять відсотків обвинувачених у скоєнні воєнних злочинів отримують реальні терміни ув'язнення. Мова йде про самовільне залишення військової частини, місця служби та поля бою, дезертирство, відмову діяти зброєю, непокору і невиконання бойових завдань. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний жорстко звернувся до політиків, які перебувають у тилових містах і дають оцінку оперативній обстановці на передовій. Зокрема, він закликав їх утриматися від безвідповідальних заяв та не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи у тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни. Ви ображаєте наших воїнів. Сили оборони героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми Завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці, про це знає світ. Триває другий рік спротиву, який став можливий завдяки національній єдності, нашій підготовці та мотивації. Тож я звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Закликав Залужний, додавши, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну, ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. Охочих боронити країну запрошую до лав Збройних сил. Закликаю, не розколюйте державу, заявив головнокомандувач. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.